Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалась Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила себе, мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Маємо сьогодні свято. Це свято ніби впроваджує в нас літургійний рік. Всі знаєте, що літургійний рік починається з 1 вересня, з так званого індикту. Колись був це Новий рік, зараз ми маємо 1 січня, колись був 1 вересня. <clears throat> І церква ніби вводить цей рік цим святом, Різдвом Богородиці. А закінчує Успінням Богородиці. Так? Ніби показуючи, що всей цей рік, який ми проживаємо, ми проживаємо з Богородицею. Вона ніби нам товаришує в цьому шляху. Але сьогоднішнє гарне свято є свято про надію, про велику надію. Якщо ви подивитесь на сторінки Старого Завіту і Нового, то все, що Господь починає творити ніби нове, ніби щось має статися таке, знаєте, щось має статися, знаєте, є таке відчуття, щось має відбутися в історії. То він завжди це робить через неплідні подружжя. Така якась дивна річ. Пам'ятаєте Авраама, так, з Ісааком, Єлизавета. Коли Господь починає діяти, то якось в якийсь свій спосіб. Я завжди так, може, кажу, не по-людськи він це робить. Інколи, коли молишся до нього, кажеш, ну чого в тебе все не по-людськи? Чого ти якось хочеш по-своєму? Адже по-нашому, по-людськи все якось швидше, краще нам здається. Але потім з перспективи бачимо, ні, все-таки було краще по тому, як він творить.
І сьогоднішнє свято – це свято надії. Ну, у Східній церкві взагалі, як можна мислити молитви, церковне життя і все без Богородиці? Просто немислимо. Чеснішою від Херувимів, незрівняно славнішою від Серафимів. Я мушу вам сказати, десь тижнів зо три тому я вперше в житті вирішив вибратися на паломництво. Я виростав в Західній церкві, там йшли або до Бердичева, або до Летичева. От, і я завжди якось мав вибратися, але ніколи не мав змоги. Це вперше вибрався з Самбора до Зарваниці. Там, я не знаю, скільки, 200, понад 200 кілометрів може. Пам'ятаю, перший день 37 кілометрів, я думав, що я вже помру. Так. Я вже думав, я вже не витримаю. Ще якось так сталося, що майже 9 годин сповідав. Тобто люди йдуть постійно до сповіді. Я прийшов і так, знаєте, я роздумував над тим паломництвом, для чого воно мені, як так сталося, що я взагалі тоді туди поїхав, це якась ціла така історія, знаєте, але я думав, що я йду для Господа, я йшов заради двох з нашої парафії хлопців, які знаходяться безвісти пропавших, і двох, які знаходяться в Кадирова в полоні. Я так думав, що я йду заради них, все для Господа, для Марії, молитва. Ну, 8 днів то була така хода, що я навіть вже не думав ні про що, я думав тільки, як би тоді йти. Так. А коли я дійшов, я знову задумався над тим паломництвом, як так сталося і все. І якось мені прийшло на розум, в Римі є ікона Петра. І Петро тримає хрест. Ну, нічого дивного, так, що Петро тримає хрест. Але в який спосіб він тримає? Він тримає його через велюн, так, через хустинку. Ніби такий неймовірний дар. Те, що було знаряддям вбивства, а він його через хустинку тримає. Бо він розуміє, що це є такий неймовірний дар. І я зрозумів, що це паломництво – це не я для Господа, не за тих хлопців, і не для Богородиці, ні за що. Це паломництво було для мене таким неймовірним даром. Господь мені подарував. А що було неймовірного в цьому дарі? Я так, знаєте, збоку дивився на цих людей, які йдуть. Як вони довіряють Богородиці? З якими молитвами вони йдуть до тієї ікони, до тієї Зарваниці, і які інтенції мають, і все. Ви знаєте, я як священник мушу признати, я не маю такого довір'я до Богородиці, як я побачив там деяких людей. Ідуть за своїх дітей, ідуть за свої сім'ї. Але і навіть і там Господь по-своєму зробить.
Господь все діє по-своєму, не по-людськи. І Він якось зробив це, не дивлячись на закони природи. Лоно, яке не могло народити, народило. Ми інколи, люди, сміємося з того, коли нам Господь якось по-своєму діє. Так сміялася і Сара. 99 років для Авраама Сара сміється. Господь каже: що смієшся, Сара? Ні, я не сміялася, каже. Ні, я не сміялася. Сміялася. Ми по-людськи інколи вміємо посміятися і не довіряти Богові. Він все робить по-своєму. І його плоди завжди неймовірні. Нехай вашій парафії Богородиця завжди буде тією, яка покриє вас покровом від цього всього, знаєте, від цих джмелів злих, які літають. Ось, нехай вона вас всіх береже. Амінь.